Усім привіт! Я вітаю вас на каналі У Василівни. І сьогодні у нас розпаковка. Мені прийшла величезна посилка. По картинці на коробці ви вже, мабуть, зрозуміли, що це щось прийшло для корівок. Ну, і для мене також. До мене приїхала бурьонка. Тож розпаковуємо. <laughs> Нічого собі. Во! Какой новенький. <laughs> Клас. Так, до мене приїхав доїльний апарат. <laughs> Це для мене, це для мене щось нове, тому що я не користувалася доїльним апаратом. І мої корови, звичайно, також не доїлися <laughs> доїльним апаратом. Ця покупка була спланована давно. Тобто, коли ми переїхали два роки тому на це подвір'я, бистро склепали там щось, відремонтували той сарайчик, підвели воду і, звичайно, було в планах покупка доїльного апарату. Але ж, але ж настали е, такі у нас часи з цією війною, да, що е, все дуже різко у нас е, заморозилося. Да? Ми відкладаємо ремонти, ми відкладаємо е, якісь покупки, але життя відложити неможливо. Ми живемо в цій ситуації, ми живемо, ми працюємо, ми повинні працювати. А це значить, що ми повинні розвиватися. І мені в поміч доїльний апарат. Так, ну доїльний апарат, бурьонка сухого типу і з попарним, попарним доїнням. Так, що я можу тут сказати ще? Гарантійний талон виписаний, все як положено. Тобто книжка і інструкція, все додано.
Такий алюмінієвий бетончик, поліуретанова кришка прозора до цього бетону. Так, і тут у нас, не знаю, я, мабуть, я витягну чи не витягну. Тут у нас всі ті шлангочки. Так його добре всунули. Як мені його витягнути? Я буду намагатися, я зараз зніму цю резину. Тут пульсатор. Як вони його хорошо сюди затасували, як ж мені його витягнути? Угу. Ну, засувати легше, звісно, чим витягувати. <laughs> Так, ну, зараз попробуємо. Ось куча таких йоршиків для миття. <laughs> Ось такий, такий. Ой, навіть отакий. Так, ну. Ти бачиш, так засунули, що я його фіг витягну. Хоч би не порвати <laughs> нічого. Іра, витягуй! Боже, як же ви тут сюди засували? Як мені його витягувати це? Напхали так, що я не витягну. Це взагалі капець. Ой, що це таке? Як мені тебе витягувати? Боже мій. Так. Так, бурьонка, ну, поки що я не знаю, що це таке. Я взагалі тут нічого не знаю. <laughs> Тому що я бачу оце все перед собою перший раз в житті. І корови мої побачать його теж перший раз в житті. І е, посовітувавшись, який, ну, можна було б саме дешевий, да, що не попарного доїння, а звичайний, то мені посовітували, а, щоб корови не, щоб коровам не було, ну як, щоб воно було одинаково, щоб вони не поняли, не поняли, що произошло. То треба краще взяти попарно. В общем, я не знаю, як я його достану. Зараз я, мабуть, виключу. І буду доставати. Не можу я достати його і все.
Виходить. Такі стакани з нержавіючої сталі. Все новеньке, гарненьке. Так, що в нас тут іще? Це теж кудись прикручується. Давлення, мабуть, мірять, чи не знаю. Що це. Це така штучка є. В общем, вона кудись ставиться. <clears throat> Так, добре. Ложимо назад. І будемо відкривати цю коробку. Куча ёршиків. Так, вже я десь ёршик один потеряла. Ні, ось. Куча ёршиків. Ох! А тут така красота. Зараз покажу, яка тут красота. Я зараз його, наверное, щоб в мене бетон не упав. Не впаде в мене бетон там. Таке важкеньке. Ух ти! Так, бетон, іди сюди, щоб ти не впав мені нечайно. А я це поставлю на пол. Ой. Не падає нічого. Ой. Не падає. Ну, таке досить важкеньке. Опа! Отака штука. Важковатенька. О! Ця штучка не знаю на що. Пуск, провід і, і не знаю що. Куди тут що дівається. <laughs> В общем, будемо розбиратися. Головне, що воно приїхало. Е, я думаю, ми його соберемо, підключимо. Підключати будемо сам цей мотор, такий малесенький, е, зовсім в другому приміщенні, щоб не гуло.
Щоб було тихенько, щоб вони там не поперелякувалися. Ну, в общем, будемо пробувати. <laughs> То ще те кіно буде, називається. Ну, отака апаратура у нас. Ну що, всі шлангочки, м, які, по яким буде йти молоко, це харчовий силікон. А там, де вакуум, там воно, звичайно, чорне. Це клапани, я так розумію, щоб перекривати воздух. І, і тут також. Шланга, тут от, оці шланги йдуть два метри. По-моєму, так мені казали. Ну, так. <laughs> Як говориться, далі будемо. Далі буде. Далі буде продовження експлуатації. Що воно з того вийде.